Добрий вечір, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, гарні, бачите, квіти біля дому які. Боже, Боже, це літо. Да, і погода увечері гарна, а небо яке блакитне, Боже. І ми з Максиком <laughs> гарні. Ні, його треба пострити, пострить, постригти. Так. Дівчатка повечеряли, ну і хлопчики всі. Дівчатка пішли з дівчатками гуляти, а ми, хлопчики з хлопчиками. А зараз, зараз погуляємо. Все гарне, якби б ще війни не було б. Не тривог, ні вибухів, гарно було б. Ось тут можна купити, придбати якийсь одяг, обув, бивший у вживанні, бувший. Ну, о, Максику потрібно. Ні, не потрібно. <laughs> Такий одяг йому не подобається. Багато з собаками гуляють. Тривоги навіть не знаю. Тривога чи відбій була, воно гудить, гудить цілий день, а що воно, я вже навіть, навіть не розумію, коли тривога, коли відбій. А дивіться, сонечко на заході як заходить. Ну, яскраво. Ні, червень це травень, я казав, гарно, квітень гарно, червень. А ось я вже без Макса хочу вам показати інвентарний номер на дереві навіть. Це спортивна школа, куди дитина ходила. Так що навіть дерева під номерами. Все. Пройшлись, подивились. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.